Фармадол. Забудь про головний біль.
одинадцяте-дванадцяте століття. Час, коли українська стала виокремлюватись з-поміж інших мов Русі України. Впродовж наступної тисячі років цією мовою говорили мільйони людей, писали літературні шедеври, а ще її повсякчас забороняли. Це було пов'язано в першу чергу з тим, що в нашій історії були бездержавні періоди, тобто коли не було української державності і українську мову нікому було захищати. Загалом кількість заборон впродовж всієї історії варіюється від ста тридцяти до чотирьохсот. Левова частка з цієї кількості – заслуга Російської імперії. У другій половині дев'ятнадцятого століття було прийнято два закони, які суттєво обмежували українську мову. Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третій та Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостий. Якщо спрощено, ці два закони практично повністю заборонили вживання української мови у всіх сферах. Дещо кращим було становище української мови на західноукраїнських землях, які на той час входили до складу Австро-Угорщини. Зокрема, на території Австрійської імперії у дев'ятнадцятому столітті українська мова не використовувалась в діловодстві, у вищій освіті, але українці мали можливість створювати свої власні початкові школи, де викладання було українською мовою, різні культурно-просвітницькі організації, як просвіти в другій половині дев'ятнадцятого століття. Але все одно на території Австро-Угорщини українці боролись за розширення сфери вживання української мови. Так, на початку двадцятого століття була відома боротьба багатьох українських студентів, які хотіли, щоб Австрія дала дозвіл на створення українського університету. І ця боротьба була настільки запеклою, що навіть загинув один із українських студентів, якого звали Адам Коцко. Ще однією окупаційною владою, яка панувала на території України, була радянська. У той час людей, які використовували українську мову, не переслідували, але дискримінували. Один з найвідоміших законів було прийнято в епоху відлиги, тобто під час правління нібито ліберального Хрущова, який дозволяв батькам самостійно вирішувати, у яку школу віддавати дітей або в російськомовну, або в україномовну. Здавалося б, позитивний закон. Однак на ділі все було інакше. До епохи відлиги значна кількість шкіл були українськими, і батьки за замовчуванням часто віддавали дітей саме в україномовні школи. А вже коли було прийнято закон в період відлиги про добровільний вибір, тоді батьки почали віддавати пріоритет саме російськомовним школам, оскільки в той час посилились процеси російщення, в той час більше кар'єрних перспектив було саме у російськомовних. Показовою була ситуація і в оплаті праці. Вчителі української мови отримували зарплати нижчі, ніж ті, хто викладав російську.
Тобто, фактично, держава примушувала людину, яка і хотіла б бути україномовною, але переходити на російську мову для того, аби працювати чи навчатись у вищих навчальних закладах. Сьогодні українська мова захищена законами. Переважна більшість сфер не просто можуть, але й зобов'язані послуговуватись українською. Кількість людей, які вважають саме українську рідною, теж збільшується. У дві тисячі дванадцятому році було проведено опитування, і у українців запитували, яка мова для вас рідна. Лише п'ятдесят шість відсотків відповіли, що рідною мовою є українська. В той же час у дві тисячі двадцять першому році вже понад сімдесят відсотків українців відповіли, що українська мова є для них рідною. Говорити українською стає модно, а після повномасштабної агресії Росії проти України для багатьох ще й надважливо. Адже мова перетворилась на засіб, який визначає, хто свій, а хто чужий. Наприклад, рідне та зрозуміле українцям слово «паляниця» є справжнісінькою перешкодою для росіян, яку вони ніколи не подолають.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.